Я видела просто по отношению к своей дочери, у меня старшая дочь была, он же меня с ребенком взял, вот, то по отношению, когда в садик ее отводил, и когда ее забирал, и так руки распускал, грубо говоря, он своих детей вообще не планировал в жизни. А вы? Ансборд, я планировала, она а он быстрым ходом меня посылал, иди туда и делай, а нет, собирайся и. Вот моей маме спасибо, что она помогла мне подать на развод. Я с ним развелась. Хорошо, что у нас общих детей не было, у нас в течение полчаса развели. Штампы поставили паспорта, и мы разошлись. Так как же не было общих детей? Нет, так общих Формально. детей формальных-то не было, законов. Пани вы шкодуете про это? Конечно, жалею. Что залишили детей да, в конечно. Ну, я же написала, я теперь я даже не знаю, какие они, как их звать и где они. Какое я имею право к ним Отношеннями. Як вони мене хотіли знайти, то сказали, они не будуть навіть знати о вас. І я старалася забити. От і все. Пані Інго, я правильно розумію, ви тоді думали, що якщо ви написали відмову на цих дітей, то е за правилом усиновлення ви вже не маєте права їх шукати. Звісно, мене одразу предупредили. Але це за умови, що вони усиновлені. А якщо ні, а якщо вони десь в інтернатах. Я зрозуміла, формулировку не таку мені дали в роддомі. А мені сразу, ну, мені сразу сказали, ти пишеш відказною і ти забуваєш, що ти вообще була в роддомі. і все. От це у них така формулювання була. Що ти взагалі була природа, вообще рожала? Вот, и, вот это и все. Я сказала, хорошо. Написала, мне выручили вещи. До свидания, девочка, иди домой. То вы розумієте, що після цього Дві дівчинки і хлопчик, ну, да. можливо, лишилися неусиновленими і живуть десь в інтернатах. Я понимаю, я, Я розумію це. Я і думала, але не думала. Це вже не питання. Це просто... Мені навіть Резона, хоч би я захотіла найти, ну так як я знайду, я даже имени не знаю. Пані Інго, я хочу вам розкрити справжню причину вашого перебування тут. Ну, от, Ми так підозрюємо, не... що у вас є син. І він сидить поруч зі мною. Це Станіслав. Ми не говоримо про це як остаточний і вирішений. Вердикт тому, що на сусідньому дивані сидить ще одна жінка, яка також може бути матір'ю Станіслава.